Доброго квіткового дня! Сьогодні посадимо липу.
Так, посажу його ось тут, між дерев. Туди далеко до огороду. Тут завжди сонечко. Так, достаємо з нашого контейнера. Заливаємо водою, все по звичайній схемі. Зараз його прикопаємо, прирівняємо. І новий житель мого лісу, яким тут є, буде рости липа широколиста. Ось так само ми колись садили жолудям, вирос тут дубок. А це хочу вам показати, яке тут чудо виросло. Це зонтик. Зонтик. Дивіться, порівняно з пальцем, який розмір. <laughs> Красота. Так, а оце ми тут садили багато таких горіхів, трошки у нас, правда, їх украли. Але тут, далі, там пару штучок є, там далі. Оце отакі поросль оця виростає за рік. Нікому не потрібно. Так, але горішки ростуть, їм подобається, згодом вони поприглушують усі. Їх тут сиділо у мене 40 штук, а залишилось штук 15, напевно. Росте ось така краса. Вона не їстівна, але мимо неї я пройти не могла. Це вороняче око в народі називають. Ягода отруйна, її займати не треба, але дивитися вона дуже гарна. Люблю красу нашої Чернігівщини. Ось вигляд у мене в кінці городу. Красота.